На майданчику ТОВ ТЕННЕССІ представлений комбайн John Deere S680. Це комбайн 8 класу, має двигун 13,5 літра, максимальна потужність 541 кінська сила. Дана машина імпортована із Америки. Наклонка з автоконтур. Привід наклонки фіксований, трьохручейний PowerShift. Такий стан днища, не протерте. Дана машина обладнана коробкою передачі ProDrive. Ротор Variable Stream. Комбайни 8 та 9 класу John Deere відрізняються від 7 наявністю системи активного домолоту. Стандартна січкарня. По резині спереді система спарених коліс, виробник Goodyear. По розмірності 540. Не обманюю, 520. 520. Спарка, тобто ще одне колесо ставиться. Ззаді також Goodyear 750. По стану без дефектів, не порепана. Ззаді стан наближений до нової, спереді по залишку відсотків 70-80. Преміум кабіна з холодильником. Напрацювання даної машини 3444 мотогодини двигуна на 2553 мотогодини ротора. Електродзеркала, підігрів дзеркал. Це база преміум кабіни, вона йде максимальною. Якщо є потреба в комбайнах, звертайтесь, є великий вибір, є хороша техніка. Коли є вибір, і можна вибрати краще. Тому будемо раді вас бачити на нашому майданчику.